Скільки церкви в церкві? Чергові слова, сказані Ісусом на Христі, звершилось. Церква є місцем для навернення. Прочитаймо фрагмент з діяння апостолів. З мілету він послав у Ефес і прикликав присвітерів церкви. Коли ж вони прийшли до Нього, він до них сказав: я промовляв до вас і навчав вас прилюдно і по домах, закликаючи юдеїв, як і грек, щоб навернутись до Бога і до віри в Господа нашого Ісуса Христа, та я життя моє за ніщо вважаю, щоб лише звершити шлях свій і службу, що я прийняв від Господа Ісуса, звіщати Євангеліє Божої благодаті, засвідчити про Євангеліє Божої благодаті. Навернення – це не лише переміна ментальності, це також зміна вчинків. Але перше, але перше є власне переміна мислення, переміна ментальності. Потім змінюємо вчинки. Тоді це є автентичне, бо інколи можна змінити вчинки. Але маємо надалі ментальність старої людини і це є неправдиве, вдаване. Чуємо, як Христос говорить на хресті, звершилось. відкриваємо, що власне Він хотів виповнити Божу волю. хотів мати ментальність Отця. Хотів такий спосіб вчинити як подобається лише Отцю. і звичайно, йому це багато коштувало. Це не було для нього простим як для людини, Повинен був позмагатись з пошуками тієї Божої волі. Знаємо, що з голосним закликом і криком. Просив і благав і покривався кривавим потом, це є шукання Божої волі. Хочемо наслідувати Ісуса, хочемо мати ментальність Бога. Хочемо в церкві думати як Господь Бог, тому ми є запрошені, щоб також наслідувати Ісуса Христа. Сьогодні, коли чуємо в церкві, особливо з вуст папи Франциска про навернення. Духовне, пасторське, місійне, екологічне, екуменічне. чуємо про польовий госпіталь. чуємо про вихід до тих, хто погано почувається, то в декого починається тремор, появляється якась гусяча шкіра, і це їх нервує, та одночасно власне покликання до того, щоб бути прикладом Христа. Щоб бути церквою такою, як є сам Христос, бо ми є його тілом, ми є його продовженням тут, на землі переміна ментальності. Це Павло каже: не уподібнюйтесь до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви могли розпізнати, яка є воля Божа, що є добре, що Богу приємне і що досконале. Недавно був я був в Бразилії на свято Різдва Христового. Там я відвідував там наших місіонерів і довідався, що там розводи запроваджено в 1977 році. Коли хотіли запровадити раніше, то суспільство на це не згодилось. Але для чого є медіа? написано кілька відомих бразилійських серіалів. І через кільканадцять місяців їх показували відповідно приготованими і це так змінило ментальність людей, що вже в 1977 році на референдумі були дозволені розводи. що ми слухаємо? це є важливе запитання. Що переглядаємо, бо це має величезний вплив на наше мислення, на наше серце, на сприйняття світу. Чи насправді хочемо розпізнати Божу волю? Чи насправді хочемо шукати того, що до вподоби Богу? Чи хочемо жити по своєму? нині здається, що наша культура є такою культурою незрілості. Пригадуються мені слова Ісуса, котрий задав таке питання, з чим маю порівняти це покоління, і коли сьогодні запитав би це саме, діагностуючи нашу культуру, наше суспільство, думаю, що відповів би так само, що подібне є до дітей, до дітей. Здається, що багато людей йдуть ніби спиною до життя, відвернені від кінця. Який має надійти, відвернені від вічності, захоплені, зачаровані молодістю, тобто своєрідною незрілістю, не задають собі фундаментальних глибоких питань, але власне рахується лише те, що є тут і зараз, те, що нове, свіже, те, що незріле. Молодість є прекрасна. Але не є ціллю, а лише якимось етапом на шляху, і одночасно багато хто саме сьогодні поводить себе так, як молоді люди, повні капризів, бунту, незгоди, власне забуваючи для чого живуть. Церква є для того, щоб бути оберненим до смерті, оберненим до вічності, мандрувати до Бога, щоб бути таким вікном. Через яке люди будуть бачити Господа Бога і будуть досвідчувати Його присутність в такий спосіб, що кожен з нас буде приготований на Його прихід Бо все таки за це молимось. Нехай прийде царство твоє, і коли прийде в хвилині смерті чи наприкінці часів, то зможемо сказати так, як говорив Христос: звершилось. Те, що я хотів жити в цьому житті, так як ти цього бажав, так як ти цього прагнеш, а не згідно власної волі. Уявімо собі, що Бог говорить Святий Томаш, що Бог сповнить прагнення, які я ношу в серці, і сповнить їх на вічність. Що, коли помру, то він сповнить те, що ношу в серці, чого прагну. не уявляю собі, щоб цілу вічність провести, дивлячись в телевізор. Чи в смартфон, чи поїдаючи вареники, чи сидячи в перукарні, чи піднімаючи якісь інші прагнення, котрі є в твоєму серці? Чи справді хочеш мати ціловічність таку? Бог має для тебе щось більше, тому забажаємо шукати його волі. Бажаємо, коли будуть труднощі, прийняти взиваючи. Хочу прийняти те, що ти собі бажаєш. Хочу жити так, як ти цього прагнеш, щоб могти в кінці сказати звершилось. І тоді церква буде собою. Коли багато з нас, коли всі будуть так робити, будуть хотіти жити його волею, а не власною. Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя, молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки для популяризації християнського контенту. Рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами!